Вітання, я Катерина Супрун. Сьогодні двадцять восьме березня. Мілітарний доповідає про українські ударні безпілотники RAM два. Сьогодні оприлюднили чергове відео влучання такого дрона по російській техніці. Під ударом RAM два цього разу російські З Р К «Тор» та Б М двадцять один «Град». Дрони використовували спецпризначенці Центру спецоперацій А Служби безпеки України. Відеоураження ще двох опублікували всередині місяця. Відеопідтвердження оприлюднив Сергій Притула. Ще в жовтні минулого року вони разом з Сергієм Стерненком оголосили збір на помсту. Тоді планували придбати п'ятдесят RAM два та три наземних станції керування за сто мільйонів гривень. Та вдалося зібрати понад триста п'ятдесят мільйонів. У січні цього року Сергій Притула та Сергій Стерненко відзвітували, що на триста п'ятдесят два мільйони гривень придбали п'ятдесят дронів з бойовою частиною три кілограми, які можуть подолати відстань у тридцять кілометрів, п'ятдесят дронів з бойовою частиною тридцять кілограмів, які можуть летіти на вісімсот кілометрів, та сорок два дрони з Б Ч вісім кілограмів, які можуть долати відстань у двісті кілометрів. Ані виробника, ані моделей дронів не назвали, але підкреслили, що вони зможуть уражати російські засоби протиповітряної оборони. Тож, що відомо про українські RAM два? У червні дві тисячі двадцять першого року на виставці «Зброя і безпека» показали український RAM два, встановлений на бронемашині «Новатор».
Мы предложили нашим партнерам э, установить на базе нашего «Новатора» э, систему, так называемый RAM два. Это баражирующий боеприпас по принципу камикадзе. То есть на дистанции до тридцати метров, до, извините, конечно, до тридцати километров этот боеприпас имеет возможность идентифицировать цели и поражать их разными типами боеприпасов.
Запуск комплексу здійснюється з мобільної катапульти. Безпілотник за рахунок електродвигуна безшумно рухається зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину. Оператор може виявляти цілі за допомогою камери з десятикратним оптичним зумом. Бойовий радіус RAM два – тридцять кілометрів, а вага комплексу з усім супутнім обладнанням – півтонни. Він може працювати впродовж п'ятдесяти п'яти хвилин. Бойова частина дрона – три-чотири кілограми. Вона може бути трьох типів – осколково-фугасна, термобарична та кумулятивна. Осколкова знищує живу силу у зоні п'ять на три метри за допомогою півтори сотні уражаючих уламків. Сила термобаричного заряду поширюється у радіусі п'ятнадцяти метрів на відкритому просторі. Максимально ефективне використання такого заряду проти укріплень противника. Кумулятивний боєприпас пробиває броню до сорока міліметрів і може застосовуватися проти легкої бронетехніки. RAM два розроблений українськими підприємствами Укроборонпрому, Сі Ді І Ті, Девіро, Українська бронетехніка, Спецтехноекспорт. Дрон зроблений у корпусі Б П Л А «Лелека». Усі важливі комплектуючі, відеоканал, телеметрія та керування виготовлені в Україні. До постачання та виготовлення комплексу залучені майже десять компаній. Усі взаємозамінні, що надважливо в умовах війни. Оператори Б П Л А А спочатку шукають ціль за допомогою розвідувальних дронів та передають координати, за якими вилітає RAM два. Якщо сигнал починає глушитися, його можна перевести на ручне керування. Коли ціль зафіксована, починається атака. Також дрон багаторазовий, тобто якщо він не знайшов ціль, він може повернутися і потім працювати знову. Кількість наступних пусків не обмежена. І ще одна важлива особливість – якісна система захоплення цілі. RAM два захоплює ціль з трьох кілометрів. Дрон атакує зі швидкістю сто - сто двадцять кілометрів на годину. У грудні минулого року один з розробників розповів, що на Б П Л А використовується майже тридцятикратна оптика з гіро та цифровою стабілізацією. Зауважимо, що спочатку йшлося про десятикратний зум, тож, ймовірно, безпілотник постійно покращується, а це означає, що його характеристики будуть тільки ліпшими. Тож, росіяни, ховайте свої тори, на вас летить український RAM два. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Побачимось в наступних відео.